Наступна головоломка. у нас є така рівність 7 помножити на 6 рівнює 0. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 помножити на 0. Буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.